Доброго вечора, дорогесенькі мої друзі.
Добрячок, привіт!
О, зайчику, привіт, привіт. А що це в тебе там таке ото на мотузочку?
А це в'язочка грибів, ось.
А, бачу, гарна, гарна в'язочка. А де ти взяв?
В мами в коморі. Ти знаєш, скільки їх там в нас?
Ну-ну-ну, скажи, скільки?
Аж п'ять.
П'ять в'язочок грибів?
Так.
Ну, то це дуже добре. Але навіщо ти ось оцю в'язочку носиш з собою?
Як це навіщо? Я ж тобі приніс.
Мені?
Так, я вже білочки в'язочку дав, ось і тобі приніс.
Чекай, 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 друже, зайчику, а що ж залишиться тобі?
А мені ще дві в'язочки залишиться.
Ага, значить, кажеш, дві в'язочки тобі залишиться.
Так, дві.
Мама знає, що в неї в коморі от, от залишиться лише тільки дві в'язочки грибів.
Ні. А навіщо їй про це знати?
Хе-хе, та зачекай. Ну як це, навіщо мамі знати?
А що, Добрячок? Я ж хорошу справу роблю. Вона не буде злитися.
Ну, справа дійсно добра. Але ти не врахував дещо.
Що я не врахував?
Те ти не врахував, що не ти ці грибочки збирав.
А, а от і я. Я аж цілих раз, два, три грибочки зібрав.
Три грибочка з п'яти в'язочок.
Так.
Ось, ось оцих раз, два, три грибочка ти і мав би дарувати без маминого дозволу, а не цілу в'язочку.
Ні, кажу ж тобі, Добрячок, у нас іще є, бери.
Давай краще так. Я спочатку розповім тобі історію от про такого самого щедрого хлопчика Нікітку.
Ну, гаразд. Якщо ти так хочеш, то розказуй.
Ото слухай. Отже, Нікітка любив з татом гратися в майстерні.
А його тато, мабуть, любив щось майструвати.
Хе-хе, ще як! У містечку його називали майстер на всі руки.
От як добре мати такого тата.
Е, ще як! І Нікітка завжди полюбляв приходити до тата на роботу і всякі там інструменти трогати, розглядати.
Ой, це ж так цікаво.
А друзям Нікіти як було цікаво.
Вони теж приходили в майстерню.
Ні-ні, тато не дозволяв їм приходити у майстерню.
Але чому, Добрячок?
Ну, тому що він боявся, що вони поранитися можуть. Бо в тата там були, ну, всілякі для дітей небезпечні інструменти.
Звісно.
Але ж ти напевно знаєш, що коли забороняють, то тоді що?
То тоді?
Тоді ще більше хочеться.
Так.
І ось Нікіта, якось розповідаючи про таткові інструменти, почув в свою адресу не дуже добрі слова.
Чому?
Або хлопці почали насміхатися і говорити: «Ха-ха-ха, ти стільки розповідаєш, а хоч би раз подивитися на все те, про що ти розповідаєш».
Хм, ну, звісно, хочеться побачити.
І, і ось Нікіта побіг швиденько і приніс таткову викрутку.
Таки приніс?
Так, каже, дивіться, цією викруткою тато мені велосипеда ремонтує.
Мм, класно.
А діти теж зраділи. Дай, дай мені, дай мені, я хочу подивитися, кричали звідусіль. А один найкращий друг навіть не хотів її віддавати і каже, мені також ця викрутка згодиться.
Нащо йому?
Хе, захотів і собі щось там на велосипеді крутити. Да. А Нікіта взяв і подарував цю викрутку. Він подумав, що тато навіть і не помітить, якщо однесенький інструмент пропаде. Бери, каже, ти мій кращий друг, бери, мені нічого для тебе не жалко.
І що?
От так от і сталося. Тато не помітив. І тоді Нікіта щодня хлопцям показував якийсь інструмент, а потім, якщо хтось дуже просив, то дарував його. І так от казав, а беріть, мені не жалко, тато ще там є.
Он який щедрий.
Хе-хе, ще й який, але... Але в тата він нічого не питав.
Не питав.
І от через деякий час тато в майстерні вже не може знайти ані викрутки, ані обценьок, і навіть цвяха не мав чим забити, уявляєш?
От такої.
О, і тоді Нікіта мусив признатися, що все роздарував хлопцям.
Мм, і що, тепер довелося все це повертати?
Напевно, довго прийшлося б Нікіті просити, щоб хлопці все це повернули, але йому пощастило.
Як?
Та дуже просто. Батьки тих дітей побачили, що в їхніх хлопчаків і дівчаток з'явились нові іграшки, в лапках іграшки, і почали розпитуватися, де це ви взяли такі інструменти.
І що?
А діти почали розповідати, що то Нікіта всім скрізь навколо ем, дарує. І батьки все зрозуміли, і самі ті інструменти повернули.
А Нікіті, напевно, за це дісталося.
М-м, от і ні. От ти знаєш, от і ні.
Тато Нікіти зробив вихідний у майстерні і цілий день нічого не ремонтував, а тільки дітям, які поприходили звідусіль, показував, як працювати з тим чи іншим інструментом.
От класно!
Так. Але для Нікіти був урок, і він ніколи більше не брав речі без дозволу тата.
І не дарував їх нікому.
Ех, нікому не дарував.
То я, напевно, добрячок, заберу ці грибочки і у мами запитаю, чи можна подарувати тобі цілу в'язочку.
Так.
Добре?
От обов'язково запитайся, обов'язково. Але мені розповіси вже завтра, що там в тебе було з матусею. Бо зараз вже час нам готуватися до сну і прощатися з нашими телеглядачами.
Так, на добраніч вам, друзі.
Солоденьких вам снів.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.